Всіх вітаю! З вами Марія і які новини на порозі? Для вас особисто це не щось там з світу, це ваші особисті. Смачного вам, смачної кави, чаю, компотику, що там п'єте, і гарних справ вам, що робите. Так, ну тут гучна розмова, тут одразу кілька людей вколо збираються і щось там між собою промовляють, а ви тримаєтесь осторонь, ви просто чуєте, вам нема куди дітись. Ви в ситуації, коли, знаєте, просто то при вас проходить, від вас ніхто не ховається, це просто як, ну, співробітники, може, друзі, може, сім'я ваша, просто от між собою спілкування ведуть. Як останню новину будуть обговорювати якусь, знаєте, яка вразила, от хочеться обговорити. Це може бути, ну, суто якісь робочі моменти, якісь плани на перспективу обговорюються, пошук можливостей і пошук найкращого варіанту. Це не щось таке аж значне, насправді. Може, тому ви і тримаєтесь осторонь, ви як зайняті чимсь в цей момент. А чоловік якийсь, щось. Тут у нього багато роздумів, гарні, непогане щось задумав, але задумав. Якась є тема, яку він дуже міцно у правій руці тримає. Знаєте, це, ну, щось, ну, як на праве діло збирається, щось таке, знаєте, для покращення. Літери К, Ю, О. Це як для поєднання, з'єднання з кимсь там, дивіться, у кого як. Так, літера У теж сюди, літера С сюди, до цієї ситуації, і літера В до цієї ситуації, але людина на літеру В от як намагається бути причетним до цієї ситуації, і літера Ф.
Бо літера В там, як, знаєте, як якісь як змагання в людини, от як конкурента бачить в цьому чоловікові. Угу. Для когось бачить конкурента як в коханні. Знаєте, коли є одна жінка і два чоловіки, які в неї закохані. Але це в меншому відсотку. Для когось це відповідь така. Так, далі. Хтось вас цінує як людину, яка вміє змінюватись. От ви з тих людей, які чують зауваження, ви не психуєте, не агресуєте. Ви, як чуєте до себе зауваження, якщо воно дійсно, ну, таке, що треба змінитись, ви змінюєтесь. Це помітно для людини, яка, тут і про чоловіка, і про жінку може бути, до вас промовляє і, знаєте, як має надію, що ви прислухаєтесь. І, знаєте, це вам такий плюс, такий, що людина відмічає вашу гнучкість в питаннях. Навіть буде це відмічено від людиною. Так, для когось новина буде, тут пара створюється, ви дізнаєтесь, це як робота соціум, десь це ваші знайомі, може бути, що хтось з співробітників, наприклад, буде розповідати про своїх дітей. Тут наречена і наречений. Сімейна пара створюється. Далі. Тут погана новина, але про когось з тих людей, які вам, ну, не подобаються. Ви не вважаєте їх за хоча б приємних людей. Дізнаєтесь про гнучкий такий. Зараз я роздивлюсь, бо воно. Ага, тут ні, тут гнучкості не було. Тут люди не змогли домовитись між собою. Вони як розбігаються, але не дуже далеко. <laughs> Це, знаєте, як на деякий час не буде спілкування між людьми.
Так, далі бачу чоловіка, який вам буде розповідати новини, але, знаєте, це і сам перед вами буде так хизуватись, який він молодець, і про якогось ще чоловіка буде розповідати, що так, знаєте, ну, що зверни увагу, з ким ти спілкуєшся, які ми тут найкращі. Так, ой-ой. Будь ласка, уважніше будьте, переходячи дорогу. Я бачу просто філіжанка показує, що тут або мотоцикл, або мопед, і людина падає. Тут як збиває когось. Вам це буде, ага, вам це розповідає хтось з чоловіків. Людина тут дуже злякається, я так розумію, що все буде гаразд, врешті-решт, от. Але дуже неприємна ситуація, тож, будь ласка, будьте обережні. Так, весела якась новина про гроші. Тут двоє щасливих людей між собою розмовляють про грошову ситуацію якусь, якесь виконання грошове. Угу. Мудру пораду від чоловіка почуєте. Угу. Вона буде в тому полягати, що щось він вам вже казав, а тепер буде знов повторювати, що зроби так. Знаєте, як буде тримати це на увазі, як буде як перевіряти, зроблено чи не зроблено. Це ще й у когось це торкається документів, а у когось воно не пов'язано з документами, але він як спираючись на щось, буде вам говорити. Далі. Завершення, закриття якоїсь ситуації чоловік вам повідомить.
Угу. Ой, слухайте, тут хтось з вас почує про пропозицію. Може, вам буде робитись пропозиція, я каблучку бачу, сердечко бачу, і чоловіка, який каже про те, що от давай цей етап ми завершуємо, ми переходимо до іншого. Ну, він буде романтичніше це казати, але я просто як висновок вже вам говорю. Оця новина, вона на протязі 3 місяців буде відбуватись, ви різні, і воно по-різному у вас буде. У когось швидше, у когось це ви почуєте про знайомих, може, про дітей, про, ну, там, про когось почуєте, а у когось це буде от ваша власна така новина, що він наважується на пропозицію. Так, далі хтось тут з чоловіків вирішує питання, так, знаєте, крокуючи вперед. Це як виходить з, наприклад, може, сидів вдома, шукав роботу, в бік роботи вже рухається. Далі. Угу. Значні зміни, літера С, Г. Чекайте, літера Е, літера Є, З. Значні і швидкі зміни. Щось одне завершується, просто закривається, інший етап починається. Але це, знаєте, це так заспокоює людину, це так якось от. Я не бачу, що це неочікувано, навпаки, тут людина, ну, були прагнення до таких змін. І от нарешті. По термінах показано, що як від 9 днів до місяця, отакий розбіг. Ну, знову ж таки, не втомлююсь повторювати, що ви різні, і філіжанка все ж таки от про різних людей тут розповідає. Так. В парі тут зміни, ну, вони на краще. А тут люди, як, знаєте, міцніший союз.
Угу. Далі. Так, отут питаннячко і така жирна крапка поставлена. От якесь питання нарешті вирішується, нарешті зміни по цьому питанню. І тут як збільшення можливостей, як, знаєте, горизонти розширюються в людини. Це, ну, якісь для вашого особистого життя зміни, які, ну, от було бажання, було очікування, і от нарешті все зростається. Так, і що тут? Знов мені пару показують, які аж до ночі, ну, якісь там у них побачення. Тут чоловік перед жінкою схиляє голову. Ну, тут гарні так стосунки, на вигляд все гарно. Так, далі. Да, по стосунках дійсно тут дуже гарно все виглядає. І тут люди, які от коли вони сходяться, у них щось по грошах тут гарні зміни йдуть. Угу. Але заздрісників буде чимало. Тут <laughs> хочеться сказати, якби їм розуму, щоб мовчали про свої заробітки. Бо тут пара, яка буде значно покращувати свій фінансовий стан саме в парі. От тут саме в парі. Ну, я так розумію, що у них і не так, і так не дуже там погано все. Але, знаєте, це от вони дуже, енергетика у них така, що вони просто притягувати будуть заробітки. Ну і, звісно ж, знайдуться ті, хто будуть заздрити. Так, далі. Жінка, як мріє про допомогу стосовно чоловіка. Вона нікого ні про що не просить. Вона просто от мріє, що все владнається. Угу. І думає, що можна. Угу.
Зараз чекайте, я роздивлюсь. Ага, вона думає про сім'ю з одним чоловіком, а є ще інший, який за її спиною, це як колишній якийсь там з її минулого. Але проблема в тому, що він не хоче її відпускати. Тут така ситуація, в якій їй потрібні тут новини, бо просто так <laughs> їй потрібні зміни, значні зміни. Просто так не її колишній не відпустить. Він весь час буде намагатись втручатись в її стосунки з іншим. Ну, там, хто б у неї не був інший чоловік, він буде намагатись ну, погіршити їм стосунки. Аліс, ну що таке? Якусь маячню їм буде робити. От як Аліска зараз мені маячню тут робить, так і той буде з'являтись, щось там, знаєте, відволікати її від іншого чоловіка. Ось так показано. І хай буде готова та жінка, що знову ж таки скоро з'явиться її колишній. Так, літери С, П, Б, З, І, Р, Т, В. Ну, от і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. І побачимось в наступних відео. Всім пока!